Ліквідність. В Smart Money ця концепція означає, що для того, щоб купити, тобі потрібно, щоб хтось хотів продати. Для того, щоб продати, тобі потрібно, щоб хтось хотів купити. Відповідно, тобі потрібно весь час заставляти когось або продавати, або купляти. Яким чином це можна реалізувати? Найпростіший варіант. Це розуміння того, де ставлять стопи професійні трейдери, які торгують на біржах. В усіх школах трейдингу є дуже одне просте правило. Це якщо ти відкриваєш там лонг або шорт, то ти маєш поставити стоп за локальну вершину або за локальний низ. Давай на прикладі подивимося, як би Smart Money використав цю інформацію для того, щоб накопичити свою позицію. Уявімо, що ось тут десь ти відкриваєш собі шорт і ставиш стоп за вершину. Через якийсь час за твоїм стопом приходить Smart Money. Забрали у тебе ліквідність один раз. Після цього ти перевідкриваєшся, ставиш стоп знову ж таки за локальну вершину, уже за цю. Smart Money знову за тобою приходить і виносить тебе. Далі. Уявімо, що ось тут ти вже починаєш жаднічати, або це вже якісь нові гравці, і знову ж таки відкривають шорти. Вони ставлять стоп за ось цю локальну вершину і їх виносять ось тут. Якщо є гравці, які пробують перевідкритись на цьому моменті, то далі ціна йде ще вище і знову їх забирає. А потім це відбувається ще раз. І таким чином Smart Money весь час заставляє шортистів купувати, а сам він їм продає. Таким чином він накопичує шортову позицію і вже готується до того, щоб ціна відпускалася вниз. Ось тут, в кінці, він уже набрав ту позицію, яка йому була потрібна, тому він дав ціні впасти максимально низько. Але нова проблема повстає. У нього є шорт, ціна вже впала. Як йому знайти тих, кому потрібно купляти? Дуже просто. Ось на ось цих всіх вершинах, в цій всій зоні накопичення, була величезна кількість людей, які відкривали лонги. І величезна частина з цих людей не використовували взагалі ніяких стопів. А значить, якщо їх ліквідувати, то біржа заставить їх викупляти позицію по теперішнім цінам. Тому він тягне ціну вниз настільки, наскільки йому треба, щоб всіх гравців ліквідувало. В даному випадку він протягнув ціну вниз на 50%. Тобто навіть якщо у тебе було друге плече, то тебе вже ліквідувало. До речі, корисну інформацію можеш запам'ятати ці числа. Якщо ціна впала або виросла на 10%, то біржа ліквідує всіх, хто був з 10-м плечем або вище. Якщо впала на 20%, то тих, хто був з п'ятим плечем або вище. 25% – це четверте плече або вище. Таким чином ти можеш зрозуміти масштаб позиції Smart Money і наскільки він готовий до того, щоб розвертати ринок або відпускати його в ту сторону, в яку йому потрібно.
Це концепція ліквідності. Те, як її використовувати, розкажу в майбутніх уроках. Головне, зрозумій, що ринок рухається саме за рахунок того, що Smart Money набирає собі позицію. І в наступному уроці ми з тобою поговоримо про ФВГ, про зони імбалансу. Теж дуже важливий концепт, який поглибить твоє розуміння ринку. Тому клікай на наступне відео, дивись урок.